Ну і на завершення підсумок в цілому. Нітрогліцерин – препарат першої лінії, який чудово може застосовуватись як монотерапія. Інгібітор АПФ є препаратом другої лінії, який використовується він паралельно з високими дозами нітрогліцерину. Це дає можливість зменшити і перед, і після навантаження. Фуросемід є препаратом третьої лінії в лікуванні, і його використовують після того, коли вже зменшили переднавантаження. Почекайте, не спішіть із введенням фуросеміду. Дайте можливість попрацювати нітратам і інгібіторам АПФ. Інотропну підтримку ми надаємо тільки пацієнтам із гіпотензивною клінікою або при неефективності перших трьох ліній лікування. Немає даних щодо переваги того чи іншого інотропного препарату. Ми працюємо із тим, з яким нам зручно працювати. Раннє використання неінвазивної вентиляції з позитивним тиском. І знову ж таки морфін. Морфін – ні. Використання морфіну повинно бути обмежене тільки конкретними ситуаціями, коли є прямі покази до його використання. Однак не монопрепарат і взагалі не препарат для лікування кардіогенного набряку легень. Якщо ваш пацієнт надто збуджений і агресивний, і ви хочете використати щось з метою седації, то скористайтесь бензодіазепінами. Отож, я хочу ще раз повернутися до того нашого клінічного випадку. І так, чоловік 65 років, який звернувся із задишкою, що з'явилася близько 6 годин тому. Дихальні шляхи прохідні, він з нами спілкується, однак він тривожний. Частота дихання 26 за хвилину, а аускультативно ми чуємо вологі хрипи з обох сторін. Пульс 110, артеріальний тиск 180 на 110, сатурація 88, температура в нормі. В анамнезі гіпертонічна хвороба і тютюнопаління. Тож, яке має бути оптимальне лікування протягом перших 10 хвилин? Якщо в нас є доступ до дихального апарату, ми повинні почати із неінвазивної вентиляції з позитивним тиском. Допоки немає апарату, немає доступу до вени, ми маємо дати такому пацієнту сублінгвально нітрогліцерин по 5 мікрограм кожні 5 хвилин. Повторюємо цю дозу тричі – 2, 3, 4 рази, допоки не маємо судинного доступу. Паралельно можемо давати інгібітор АПФ. Якщо ж вдалося забезпечити судинний доступ, починаємо давати нітрогліцерин.
Фуросемід використовуємо тільки після використання нітратів і інгібіторів АПФ, якщо не дадуть ефекту. І не пробуємо обманути нирки. Пам'ятаємо, що тільки 50% пацієнтів потребують фуросеміду в такій ситуації, тобто тільки 50% пацієнтів є нормоволемічні. Тому думаємо не як вивести рідину з організму, а як її коректно розподілити.